Приводом для нашої зустрічі стала газета «Вісті», яка виходить в Бериславському районі. Да? Розкажіть, будь ласка, хто ви і яке відношення ви маєте от до цієї газети, і яке вона має відношення до місця, де ми знаходимося?
Мене звуть Ірина Теличко, я редакторка газети «Вісті». Це місцева газета. Раніше вона була газетою Нововоронцовського району, зараз вона охоплює більшість громад Бериславщини. Видання наше засноване у 1935 році і майже 90 років саме у селищі Нововоронцовка виходить наш тижневик. Наразі ми виходимо раз на місяць, але тим не менш читачі продовжують віддавати перевагу нашій газеті. Багато назв за цей період змінили наше видання, ще починаючи з періоду Радянщини, але на даний момент маємо назву «Вісті», працюємо, виходимо, намагаємося доставляти в найбільш віддалені громади і села наше видання, щоб люди отримували корисну, важливу і перевірену інформацію.
Наскільки ви говорили, повномасштабне російське вторгнення застало вас не в Нововоронцовці, хоча загалом ви живете в Нововоронцовці. Давайте, можливо, ми зараз присядемо, ви трішки розкажете про цей період, як саме вам довелося пережити цей етап життя. Ви сказали, що початок повномасштабного російського вторгнення застав вас в Михайлівці. Розкажіть, де це і чому так вийшло?
Михайлівка – це село в Новоолександрівській громаді. Так сталося, що я поїхала туди до батьків, тому що я звідти родом разом з братом, і, на жаль, вже в той момент ми не змогли виїхати, тому що майже всю громаду та й весь район окупували. Власне, доки дозволяла безпекова ситуація, я працювала безпосередньо з села. Поки в нас працював інтернет, відповідно, було світло. Трішки ми заповнювали нашу сторінку у Фейсбуці, трішки ми заповнювали наш веб-сайт. Але це було до того моменту, поки окупанти не почали заходити в село і проводити обшуки.
Ну, це скільки днів, місяців, скільки це по часу?
Це приблизно десь місяць було. Потім вони почали заїжджати в село, проводити постійні обшуки у людей. Мені довелося зібрати всі свої документи, в тому числі журналістське посвідчення, і просто закрити в баночку і закопати на городі, коли садили картоплю.
Що, відкрито?
Публікували ми в інтернеті деякі пости, деякі публікації, важливі новини до того моменту, поки не почали перевіряти телефони. Коли я зрозуміла, що це стає небезпечно, я змушена була відмовитися від того, щоб публікувати щось на сторінці нашого видання, і також на нашому сайті, і треба було вести себе максимально обережно. Тим паче в той момент я бачила в новинах, що робили з колегами-журналістами з Херсонщини.
А що робили? Розкажіть, тому що от ви сказали, що ви в банку заховали, там закопали. Чим це було небезпечно? В чому була небезпека?
Справа в тому, що якщо б дізналися, що у селі є журналіст, в тому числі могли б забрати і до катівні. Я знаю це приклади з нашими колегами, з тим самим колегою Олегом Батуриним, який також був у катівні в окупантів. І я вирішила, що задля своєї безпеки краще заховати всі свої документи. Звісно, мої односельці знали, що я журналістка, де я працюю, але я вдячна кожному з них, тому що ніхто з них жодного слова не сказав окупантам про те, що односельчанка є журналісткою.
Скільки часу загалом так вийшло, що ви були в окупації, і чому ви кажете, що неможливо було виїхати?
В окупації ми пробули 7 місяців до 3 жовтня, коли звільнили наше селище і безпосередньо Нововоронцовську і Новоолександрівську громади. Виїхати було неможливо. На початку люди виїжджали, трішки їх випускали, дозволяли, хтось правдами, неправдами через якісь степові дороги виїжджав, але потім просто стала повна заборона. Окупанти зрозуміли, що люди намагаються втекти, а їхньою метою що було? Втримати якомога більше людей, щоб потім, відповідно, в тих референдумах, які вони проводили, я так розумію, показати, що ось люди залишилися в селі, живуть там і нас підтримують. Я вам скажу, що нашим селом вони були дуже незадоволені, тому що, проводячи псевдореферендум, мабуть, наше село було серед тих, в якому взагалі майже люди не проголосували. Люди ховалися, люди йшли з домівок, люди закривалися і не виходили, тому що вони просто не хотіли зустрічатися. Коли по селу йдуть жінки, які наразі вже отримали так відповідні терміни за те, що вони проводили псевдореферендум, разом з озброєними солдатами, як мають реагувати українці?
Ці люди, жінки ці залишилися вже після деокупації, і як це все відбувалося, розслідування, власне, судові процеси?
Я так розумію, що дехто з них залишився. Наприклад, там була Тетяна Южаніна, яка, я знаю, що вона отримала строк 10 років. Вона дійсно, ну, це і підтвердили і свідки, в тому числі і з нашого села, і з інших сіл громади, тому що дійсно вони ходили з цими скриньками і проводили референдум, і навіть там собі трішки були незадоволені, тому що люди не голосували, а що ж це таке, вони приїхали проводити референдум.
Ви, напевно, знаєте якісь історії односельців або людей з інших сіл, Що відбувалося от саме по катівнях?
Так, наших односельців забирали до катівень. Одним із таких був нині покійний Володимир Чуловський. Чоловік просто їхав з на той момент неокупованої Нововоронцовки, їздив за продуктами, і його на блокпосту арештували і забрали. Ні родина, ні односельці довгий час не знали, де він знаходиться, потім уже дізналися, що він у селі Біляївка в місцевій катівні перебував. Повернувся він майже восени, і це страшно було бачити людину, тому що її майже не впізнати. Це шкіра і кістки, і я розумію, що те, що він пережив, він нікому не розповідав, але було видно, наскільки над людиною знущалися і скільки вона всього пережила. Він прожив після того буквально півроку і помер.
Ви сказали, що ви з братом поїхали до батьків. Що з батьками, їм довелося виїхати, чи яка ситуація?
Після звільнення нашого села ми з братом виїхали. Мої батьки, відповідно, залишилися, тому що сподівалися, що все-таки наші війська продвинуться трохи далі і, можливо, і лівий берег все-таки звільнять. Вони більше 1,5 року жили в підвалі. Спочатку у своєму, але так як він на відкритій місцевості і досить такий ненадійний, вони жили у підвалі в сусідів. Вони довгий час жили у селі, потрапляли під обстріли, потрапляли під дронові атаки, але, знаєте, як люди, які звикли до свого рідного, до того, що це їхній дім, їхнє село, вони дуже довго не хотіли виїжджати. Але через саме безпекові аспекти і вже такі моменти, коли 4 рази з дрона скидали гранати, і вони перебували на цей момент на подвір'ї, так, будинку, вони вже просто морально не витримали і погодилися виїхати заради того, щоб врятувати свої життя. Більшої половини села наразі взагалі немає. Там просто згарища, там просто руїни. І дуже небезпечно. Сподіваюся, що з часом якомога швидше дійсно мої односельці зможуть повернутися до рідного села, тому що те, що вони пережили, і те, що вони робили для інших сіл, тому що у нас була єдина пекарня на 5 сіл різних громад, і люди пекли хліб, самі об'єдналися, самі працювали на волонтерських засадах, пекли хліб і забезпечили 5 сіл. Голову громади на той момент також викрадали, його також катували, його також били. І всі мешканці розуміли, що йому просто необхідно виїхати. Відповідно, так само староста нашого села. Окупанти його шукали, вони погрожували. Відповідно, людина задля того, щоб врятувати себе і врятувати свою родину, змушена була виїхати. Він підтримував зв'язок з односельцями, він координував усю роботу, він знав усі деталі і, відповідно, вони спілкувалися з військовими.
А як от забезпечення, ви сказали про те, що хліб пекли, але ж потрібно ще інше забезпечення, окрім хліба, ліки як мінімум, да, як медичне забезпечення було організоване?
Близько 3 місяців у нас в селі взагалі нічого не було, тому що не працювали магазини. Були певні постачання з Нововоронцовки, доки власниця одного з магазинів мала можливість проїхати. Але потім просто заборонили і взагалі нічого не було. Були підприємці, які все-таки пішли на те, ну, я розумію, що це була безвихідь, щоб возити продукти, харчування, в тому числі і ліки з окупованої території, зі сторони Берислава, зі сторони Криму. Люди купували, тому що не було куди діватися. Фактично 3 місяці у людей не було ні цукру, ні солі, і навіть борошна не було десь місяці 2-3, поки не запрацювала наша пекарня. Люди купували, але ціни, відповідно, були в гривнях, але ж російські. І, наприклад, кілограм цукру коштував 120-150 гривень. Але люди купували, тому що їм не було куди діватися, треба було виживати. З ліками була інша ситуація, це я можу розказати, тому що мій тато хворіє, в нього підвищений тиск, і ті ліки, які у нас, наприклад, в селищі коштували 180 гривень, ми купували привезені з Берислава за 1000. Іншим питанням було те, звідки людям брати готівку.
Угу.
Тому що у Бериславі і в тому ж самому Херсоні намагалися все продавати за готівку. Але, тим не менш, люди знаходили шляхи, в кого що було, хто як міг. Навіть там намагалися переводити на картки, якщо це дозволялося. І купували, виживали, намагалися. Окупанти привозили гуманітарну допомогу. 1 чи 2 рази буквально перед референдумом. <laughs> Пляшка олії, кілограм пшеничної крупи і ще щось здається. Але тих людей, які брали і в них це була потреба, тому що вони повинні були виживати, я думаю, що люди відносилися нормально. Якщо нічого немає і треба виживати. Це самий приклад можу привести село Милове, звідки родом мій дядько, яким взагалі нічого не привозили, нічого не дозволяли, навіть пересуватися по вулиці дозволяли тільки без телефону і з білою стрічкою.
Інтернет вимкнули, електрики не було і так далі. І, відповідно, як ви дізнавалися інформацію, як ви розуміли, що Україна бореться? Як ви от зберігали зв'язок інформаційний з Україною?
У мене було 2 телефони. Один звичайний кнопковий, а інший, відповідно, смартфон. Зв'язку у нас не було, уже ловив з лівого берега російський, але ще можна було, спустившись аж до самого водосховища, спіймати інтернет і зв'язок з Дніпропетровської області через воду. Власне, На свій страх і ризик я ходила, ми якраз жили, наша вулиця знаходилася біля самого берега, але треба було спуститися добряче вниз. На свій страх і ризик, тому що часто їздили по прибережжю окупанти, спускалися до води, ловили зв'язок, заходили в соцмережі, в той самий Фейсбук, щоб хоча б прочитати якісь новини. Ну, загалом читала новини місцеві, що стосувалися Нововоронцовки, що стосувалися громади, тому що наші односельці писали. І, відповідно, також спілкувалася з чоловіком, телефонувала йому звичайним кнопковим телефоном, тому що розуміла, що з ним я можу вільно піти в той самий центр села, де також ловив зв'язок. І якщо виникнуть якісь окупанти, відповідно, що вони розуміли, що люди телефонують рідним, пишуть, але кнопковий телефон – це той, в якому не знайдуть фотографій, не знайдуть якихось переписок і не почнуть тебе питати, що ти там здаєш нас чи що. Тобто отримала, але я змушена була повидаляти всі свої акаунти на той період, але потім відновлювала, так собі тихенько заходила, запаролюване, потім знову видаляла той додаток, чистила всі історії браузера, дізнавшись новини. Ну, так, тому що можна було йти додому через город, так, до рідної хати, а зверху над тобою висить дрон, який спостерігаєш. Що ти там, звідки ти йдеш?
Ну і потім може передати інформацію.
Звичайно.
Давайте ми перейдемо, якщо можна, до вас у редакцію і уже трошки детальніше поговоримо про газету «Вісті», тому що, по суті, вона зараз є таким запобіжником від інформаційної ізоляції для громад, які обстрілюються росіянами, які зараз перебувають під небезпекою. Тут так ремонт відремонтовано.
Тут буде ЦНАП у нас згодом відремонтований.
Гарно. Ага.
Тут знаходиться наше маленьке приміщення редакції.
Редакція.
У нас тут такий трішки творчий хаос, тому що у нас зараз якраз процес іде підготовки до друку газети.
Добрий день.
Це мій колега Володимир Попов. Саме він верстає нашу газету і заповнює наш веб-сайт і сторінку у Фейсбуці. Наразі у нас є така кіпа газеток, тому що ми їх ще не підшивали. Це ми зробимо в кінці року. Це всі наші випуски саме за 2025 рік. Ось один з останніх, до речі, який ми подарували вам на пам'ять. І я вам з радістю подарую декілька попередніх номерів. От, зокрема, це номер 4 з цікавою публікацією матеріалу нашого колеги, ветерана журналістської ниви Миколи Михайловича Гурепка.
Угу, дякую.
Крім звичного формату А3, до якого звикли люди, ми певний час змушені були виходити на форматі А4.
Це номер перший, 16 січня 22.
Це було пов'язано з певними фінансовими труднощами, але все-таки ми вирішили повернутися до звичного формату, тому що людям він рідніший. Всі звикли до того, що газета завжди була у такого формату. До речі, ось наш новорічний випуск.
Угу.
Кількість сторінок також доводилося змінювати. Було 4 сторінки, було 8. Це не завжди у нас залежало від кількості матеріалу, це здебільшого якраз залежало від саме фінансових можливостей.
Я бачу, що у вас багато фотографій і ну, деякі фотографії точно зроблені тут. Ви самі робите чи когось залучаєте, хтось на волонтерських засадах робить?
Ні, ми самі фотографуємо по можливості. Якщо це, наприклад, події в селах громад або, наприклад, в інших громадах, куди ми не можемо дістатися, то багато інформації ми беремо, наприклад, у місцевих органів самоврядування або звертаємось по можливості до тих людей, які колись були нашими дописувачами, якщо вони все-таки виходять на зв'язок, і ми знаємо, що вони там перебувають. Ну, бачите, тут у мене і боротьба за воду, до речі.
Ага.
В позаминулому році я, до речі, робила інтерв'ю. Мій колишній колега Віктор Степанович Білан, ми з ним фактично з самого початку мого трудового шляху пропрацювали разом. Але у 2018 році він мобілізувався до лав Збройних сил України, був і в Волновасі, був і в Маріуполі. І ми робили матеріал, який назвали «Від об'єктива до камуфляжу», саме журналісти на фронті. Можна було дуже багато чого цікавого розповісти про те, що людина може бути не лише журналістом, у нас був фотокореспондентом, а й саме боронити свою країну у необхідний момент. Зараз Віктор Степанович на пенсії, але продовжує працювати у нашій громаді фахівцем супроводу ветеранів. Власне, коли я прийшла працювати в 2013 році, нас було троє.
А газета виходила як часто?
Щотижня.
Це в той час, коли ви прийшли в 2013-му, ця газета виходила тоді раз на тиждень.
Так.
А іще раніше, ви кажете, от коли було там...
Раніше вона виходила декілька разів на тиждень. Ну, власне, видання було комунальним і його добре підтримували в той момент.
Ну, ви пройшли, власне, видання пройшло процедуру роздержавлення. Розкажіть, будь ласка, от буквально коротко і по-простому, що це таке, тому що багато видань пройшли роздержавлення, але частина із них не змогли адаптуватися до нових умов. Що таке роздержавлення і в чому складність?
Фактично, роздержавлення дало можливість всім виданням піти у вільне плавання і стати незалежними від органів місцевої влади, від якихось державних органів, від депутатів в тому числі.
Нам це було простіше зробити в 2017 році, тому що фактично весь час, скільки я працювала там, ми трималися за рахунок госпрозрахунку. Як такого фінансування не було, дещо там нам виділяли за програмами наші тодішні засновники, районна рада і адміністрація, але в основному більшу частину прибутку ми отримували за рахунок передплати і реклами. Тому, можливо, саме через це нам було простіше адаптуватися в той період, коли ми роздержавилися, і ми не поставили хрест на виданню, а почали працювати, стягувати по можливості всі ресурси і відходити щотижня в тому числі.
Зараз газета продовжує бути передплатною, чи яка ситуація зараз? І реклама, що з рекламою зараз?
З початку повномасштабної війни, на жаль, наше видання не є передплатним. Ми розповсюджуємося у роздріб. З рекламою, відповідно, також з'явилися проблеми, тому що більшість рекламодавців у нас подавалися з нині окупованих територій. Це і з Нової Каховки, і з лівого берега взагалі. Після окупації, відповідно, ця тенденція зникла, а також рекламодавці з великих міст втратили інтерес, тому що їхня зацікавленість була у тому, щоб газету читали фактично в кожному подвір'ї колишнього району і існуючого вже Бериславського, але ж, на жаль, така ситуація, що в тому числі прибережні села, там настільки небезпечно, що туди ми газети не можемо доставляти, ну і в більшості сіл фактично вже немає людей. Взагалі, так як нас лише двоє, ми доставляємо по можливості в ті села, куди безпечно передати газету. В ті, куди ми не можемо заїхати, відповідно, ні я, ні колеги, так, наприклад, ні колишній наш колега, ми передаємо старостами по можливості, якщо вони сюди приїжджають. Зараз трішки менше, тому що у нас обмежений фінансовий ресурс. Коли ми тільки відновили роботу, ми майже половину із друкованих нами газет передавали безкоштовно на всі села громади. Дійсно, зараз час сучасних технологій, і людям простіше прочитати ті самі новини у Фейсбуці, або у Телеграмі, або почитати їх на сайті. Але ж ми розуміємо і те, що більшість населення нашої громади – це люди старшого віку, і не у всіх них є доступ до сучасних гаджетів. Але якщо навіть вони є, то люди не завжди розуміють, як цим користуватися. І подекуди таку важливу інформацію, як, от, наприклад, якийсь графік видачі гуманітарної допомоги, чи інформація про те, як працюють і з якими графіками ті чи інші соціально важливі там установи і організації, простіше прочитати в газеті, тому що її можна отак взяти, зберегти і потім передавати один одному, і це цікавитися цим, дізнаватися і читати. І я вам можу привести приклад. Повернувся наш постійний дописувач і наш постійний читач Дмитро Прокопович Мироєвський, який також з Новоолександрівки, яка нині обстрілюється. Людина довгий час прожила в місті Апостолово Дніпропетровської області, а зараз повернулася до своєї рідної громади, до свого рідного району, щоб тут бути як внутрішньопереміщена особа. І він нещодавно завітав до нас у гості, і це було наскільки приємно бачити, коли я йому презентувала декілька номерів газети, і він каже: я настільки радий, я так звик, що я її постійно виписував майже все своє життя. І тут скільки років я її не бачив, і дуже приємно тримати було в руках і перечитати від сторінки до сторінки. Тобто це такий, скажімо, для людей як дотик до мирного життя. Так, до речі, казала також моя односельчанка, яка постійно також дописувала до нашу газету, коли вона отримала після відновлення перший номер, вона сказала, що це доторк до мирного життя і згадка про мирне життя. Власне, перш за все, я б хотіла подякувати Національній спілці журналістів України, тому що завдяки їхній допомозі ми змогли випустити перші 6 номерів нашого видання після того, як вже було звільнено райони громаду. Зараз, на даний момент, фактично ми тримаємося на грантах, міні-грантах, в тому числі це обладнання і павербанки, екофло, це все отримано в рамках грантів, які були надані для редакції, для того, щоб ми могли працювати в умовах блекаутів, в умовах відключення світла. Свого часу нас підтримала лабораторія журналістики суспільного інтересу. Також вони нам надали стипендію, за рахунок якої ми змогли навіть трошки виплатити нашим працівникам заробітну плату, тому що на даний момент фактично ми з Володимиром працюємо на волонтерських засадах, ми не отримуємо заробітну плату. Ми намагаємося всі наші грантові кошти направляти на саме друк газети, щоб утримати її на плаву і щоб все-таки її випускати і довозити до читачів.
Скажіть, а що вам дозволяє, що вам допомагає триматися на плаву, да? Триматися взагалі, працювати, продовжувати, боротися, жити?
Мабуть, те, що просто я живу газетою. Це для мене настільки важливо. Я прийшла працювати сюди, коли мені було 18 років. І вже більше 12 років я починала звичайним кореспондентом. І потім дійшла якось до редактора, але настільки це моє, настільки це прагнення донести до людей щось важливе, щось цікаве і щось необхідне. І Бачачи очі читачів, і коли люди підходять до тебе і говорять: "Боже, які ми раді, що тримати в руках нашу районку звичну, це дуже-дуже важливо". І навіть не завжди справа в тому, що люди тобі дякують за газету, просто побачити, коли до тебе приходить у редакцію людина, яку ти не бачила 3 роки. 3 роки просто ти не знав, де ця людина знаходиться, що з нею, як, і коли вона заходить і каже тобі доброго дня, а ти розумієш, що ці люди майже рідні. І дійсно, ну, скажімо так, і ще й те, що дійсно це любов до цього видання, тому що досить скоро настане той момент, коли у Михайлівку, у Новоолександрівку, в Золоту Балку, в Дучани, в Гаврилівку ми знову будемо привозити нашу газету. Так, це буде не передплата, це, можливо, буде безкоштовно перший час, я не знаю, як ми це будемо робити, але я вірю, що люди повернуться додому, і ми будемо привозити в безпечні їхні подвір'я, де вони житимуть мирним, щасливим життям, нашу газету. І це вже буде до них доторк не до минулого мирного життя, а доторк до нинішнього мирного життя.